Сьогодні ми організовуємо особливу вечерю з нагоди святкування святвечора напередодні Різдва Христового. В нас заплановано 12 пісних страв, приготовлених з любов'ю, щоб кожен відчув тепло атмосферу свята. Наші поварі постаралися, не зважаються на сьогоднішню травою, е, сутні світла. Те, що в країні зараз війна? Вони дуже гарно готують, стараються для нас. Вони краще. Вони майстри свого діла в таких умовах в екстремальних. Виклалися на всі 100 і навіть 110%. відсотків. Здивував мене гамбургер. Давно його не їв, дуже смачно, і це нестандартна страва, можна сказати, святково. Нам давали кутю. Було дуже смачно, не вистачало тільки багато колядок. Найбільше сподобалася солянка. Ну вона як би сказати, по-домашньому давно такої страви не їв. Згадав родину, рідний дім. Коростись на хочу привітати усіх українців з Різдвом Христовим та побажати в першу чергу якнайшвидшої перемоги, миру та спокою у кожну домі.